Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати соус з петрушки, кропу та базиліку. Нам потрібно один кілограм помідорів, дев'яносто грам базиліку, триста п'ятдесят грам перцю, шістдесят грам кропу, п'ятдесят грам петрушки, триста грам цибулі, шість зубчиків часнику, одна столова ложка солі, півтора столової ложки цукру, одна столова ложка оцету та вісімдесят мілілітрів олії. Помідори перебиваємо у блендері. Додаємо перець та цибулю та також перебиваємо. Переливаємо у каструлю, додаємо сіль та цукор, доводимо до кипіння. Варимо на середньому вогні півгодини. Додаємо мілко нарізані кріп, петрушку, базилік, пропущений через прес часник та кип'ятимо ще десять хвилин. Додаємо оцет та олію та варимо до закипання олії. Розливаємо по банках та міцно закриваємо кришкою. Перевертаємо, укутуємо рушником та залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов.